Дива та й годі, у Львові відчули землетрус. Епіцентр був у словацькому місті Гуменне, і там хитало аж до 5 балів. Спеціалісти кажуть, такого на Галичині не було аж з 1778 року, адже здебільшого наш регіон стрясало через поштовхи у Румунії.
Був землетрус з центром в Словаччині. Ми відчули поштовхи. Якщо брати центр міста навіть Львова, то приблизно амплітуда 2,5 бали з п'ятибальної, що відчували в епіцентрі. Були поштовхи, було чути, як жителі верхніх поверхів будинків могли відчути, але, чесно кажучи, першим, хто відчуває такі поштовхи, це наші домашні улюбленці.
Найбільше коливання землі помітили мешканці Личаківського та Франківського районів. Львів'янин Олег пригадує, як о 9:30 вечора саме сів вечеряти та помітив дивні відчуття в нозі. Що ж це таке, чоловік зрозумів не одразу.
Якраз ми сідали до вечері, сідали за стіл. Тільки я сів за стіл, і, значить, зразу почало трясти. Я думав, що це якийсь нерв ноги, але я потримався за ногу, бачу, що ні, воно далі пару секунд потрясло і перестало.
Насправді львівському землетрусу мало хто приділив увагу. Більшість мешканців його просто не помітили. Очільник області зізнається, якби мав чотирилапого друга, то, можливо б, і відчув підземну хвилю.
Чесно кажучи, в мене зараз і немає домашнього улюбленця. Чесно кажучи, я не приділив цьому уваги.
Євгенія Полікарпова, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.